Готую мій улюблений десерт. Для приготування цього десерту я беру груші, сухий інжир, ванільна паличка, яку ви можете спокійно замінити ванільним цукром, невеликий шматочок вершкового масла, цукор, в мене коричневий, тросниковий, але можете взяти білий, і сто мілілітрів вершків. Кількість продуктів залежить від кількості, яку ви хочете приготувати цього десерту. І на скільки чоловік, на скільки персон. Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду готувати мій улюблений десерт – карамелізовані груші з інжиром в вершковому соусі. Цей десерт неймовірно смачний, цікавий і мало хто може здогадатися, з яких продуктів він зроблений. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. Грушу нарізаю довільними шматочками, хочете більшими, хочете меншими. Вичищаю серединку. Шкірку за вашим бажанням. Хочете зрізайте, хочете залишайте. У мене груша досить непогана, в непоганому стані, можна так сказати, тому я її добре помила і шкірку залишаю. Кожну грушу розрізала на чотири частини і, мабуть, я ще кожну частинку розріжу ось так навпіл. Дрібнити я не буду, тому що я хочу, щоб в десерті було видно, що ми їмо. Ну і більше шматочок більш гарно виглядає. Ось такими чималими шматочками я порізала. Сковорідку ставлю на вогонь, розігріваю, кладу цукор і вершкове масло. Висипаю цукор, даю трішки розтопитися. Цукор вже починає топитися, і я викладаю вершкове масло. Вогонь мінімальний, маленький-маленький. І далі відразу викладаю груші. І відразу ж викладаю ванільну паличку. Накриваю кришкою і даю протушкуватися на тихесенькому, малесенькому вогні. Ось так виклала грушу і обсмажую в цукрі, карамелізую. Груша не повинна бути повністю розварена, але й не має бути сира. Тушкую під накритою кришкою. Далі інжир нарізаю дрібними шматочками.
Дивіться, щоб не було ось цієї кісточки, тобто хвостика, їх треба забрати. Для цього десерту можна використовувати і варення з інжиру, також буде теж дуже смачно. Я готувала із варення. Але, можливо, в Україні не так легко знайти варення з інжиру, а ось сухий інжир то завжди є і на базарі, і в магазинах. Тому я сьогодні взяла також сухий інжир. Не забуваю за груші. Перевертаю кожну грушку на другий бік. Десерт виходить дуже цікавий і смачний. Тушкую на малесенькому вогні. Ці дрібні кісточки, які в інжирі, ви не уявляєте, як вони смачно хрумтять. Так, зразу ж відправляю весь цей інжир і дорізаю решту. Вже можна додати трішечки вершків. І продовжую тушкувати. Викладаю решту інжиру і тушкую на маленькому вогні. Даю покипіти буквально п'ять хвилин, щоб трішки роз-, розкис інжир. Виключаю, залишаю під накритою кришкою деякий час, і десерт готовий. І останній штрих, буквально декілька гранул солі. Так, буквально трішечки, щоб де-не-де попадалося. Тому що смак в цій груші карамелізований, саме сіль підкреслить цей такий вишуканий ніжний смак карамелі. Ну і ось такий десерт можна ще притрусити натертим шоколадом або полити розтопленим. Груша, інжир і вершки. Смачно, просто і дуже швидко. Ось такий неймовірно цікавий оригінальний десерт я сьогодні приготувала. Раджу приготувати і вам, тому що він цікавий, готується дуже швидко і я впевнена, що ваші гості будуть приємно вражені. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам усього найкращого і до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів. Загадкову оригінальність додає інжир своїми хрумкими зернятками.